Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри! Сьогоднішній недільний день Церква нам пропонує зачало Євангелія від Матфія, притчу про немилосердного боржника. В Євангелії сказано, що Царство Боже подібне до того царя, який захотів розрахуватися зі своїми рабами. І ось до царя прикликають одного із його підданих, раба, який винний заборгував царю десять тисяч талантів. Дорогі браті і сестри, під словом раба не потрібно розуміти щось таке негативне. В біблійному розумінні, а також в древньосхідних традиціях, раб – це не тільки той, хто служить царю, це перш за все всі ті піддані, можуть бути вельможі, господа, але які на службі в царя. І ось один із, скоріш за все, також високопоставлених начальників, які на службі були в царя, заборгував йому аж десять тисяч талантів. Давайте розберемо, а що таке таланти. Таланти, дорогі браті і сестри, це є міра срібла. Тобто це декілька кілограм сріблом. І якщо собі представити десять тисяч талантів, то це виходить надзвичайно велика сума. Можливо, навіть важко нам уявити, тому що вона є непідйомною. І тому Христос використовує саме цей образ. Якщо подивитися трішки раніше, перед цією притчею, що було сказано Христом, то ми бачимо розмову Господа з учениками, де апостол Петро вопрошає, питає Спасителя, скільки разів потрібно прощати согрішення нашим ближнім? Не до семи разів. І Господь відповідає апостолу Петру, що до сімдесяти семи. Тобто це вказує на, на нескінченну кількість разів, скільки ми повинні прощати прегрішення проти нас. Але повертаючись до притчі, ми бачимо, що цей слуга, раб, відповідає своєму царю, господарю, каже: потерпи на мені, тому що я не маю стільки, щоб віддати тобі. Дай мені часу трохи, щоб я міг повернути тобі цей борг. І господар змилувався над своїм рабом і не тільки сказав, що потерпить, а й пробачає йому цей борг, цей долг, тобто повністю прощає йому і відпускає його. І ось далі друга частина притчі говорить про те, що цей слуга, раб, вийшовши з дому царя, пішов і по дорозі в городі, в місті зустрів свого товариша, який йому вже заборгував сто динарів. І каже йому, що ти мені заборгував таку от суму, негайно поверни мені. І цей товариш цього слуги, раба, говорить, що потерпи, будь ласка, на мені, і я тобі віддам з часом. Але в Євангелії уточнюється, що цей раб-слуга, який сам отримав то прощення від царя, але не простив цьому своєму товаришу, який заборгував йому сто динарів. І сказано, що він почав його дусити і повелів кинути свого товариша в темницю, допоки він не віддасть йому його борг, в яму. І далі сказано, що Товариші, які побачили, що зробив цей раб, слуга, розповіли про це царю. І цар викликає цього слугу знову, цього раба, свого підлеглого, і каже, що чому ти не використав ті плоди, які я тобі дав? Я ж то тобі пробачив твій борг, який в десять тисяч разів більший. І ти мав би використатись цими плодами радості і вчинити так же. Але ти натомість свого ближнього не пробачив і кинув його в колодязь, в темницю. Я повертаю назад тобі твій борг. І сказав йому, щоби взяли цього слугу і підвергли істязанням. І далі Господь каже, так і ви, дорогі ученики, браття і сестри, якщо і ви не будете пробачати від серця прегрешення ближнім своїм, то Господь і не пробачить вам прегрешень ваших. От, дорогі браття і сестри, сьогоднішня досить глибока і повчальна притча. Про що? Про відношення. Між, перше, між Богом і людиною, а друге, між людьми. І ось, дорогі браті і сестри, дивлячись на цей глибокий сенс притчі, задаймося питанням, а чому Господь говорить саме в таких образах? Чому саме притчами? А тому що притчі, дорогі браті і сестри, мають двоякий сенс. Притчі – це іносказання, тобто іншими словами. І Господь дуже часто приходить саме до цих образів, образів притч. Вони є досить доступні. Вони переходять на мову нашу, на побутові речі, на наше побутове життя. А з іншої сторони, незважаючи, що вони досить прості, вони мають глибокий, повчальний, моральний сенс.
І ось ми бачимо, що на початку притчі сказано, що Царство Боже подібно царю. Тобто під царем потрібно розуміти Бога. А під цим злим, немилостивим рабом, боржником, потрібно розуміти тих людей, які не прощають прегрішення проти самих себе. Як важко, дорогі браті і сестри, порою пробачити своїх ближніх. Як важко пробачити той, хто нас образив, обідив, сказав погане слово. Але ми ж то часто промовляємо: Господи, помилуй. Тобто, що ми просимо? Щоб Господь нас помилував. І Господь в Євангелії відповідає, що, що твоє помилування залежить від того, наскільки ти пробачаєш проти тебе твої образи. В Євангелії прямо сказано: если вы не будете прощать прегрешения ближним своим, то и Господь и не простит прегрешения ваши. Но если вы будете прощать прегрешения ближним своим, то и Господь вам простит прегрешения ваши. Святитель Григорій Богослов коротко і чітко каже: прощай, і будеш сам прощений. Святитель преподобний Єфрем Сірин далі, тлумачачи цю притчу, говорить такі надзвичайно важливі і, на перший погляд, страшні слова. Він каже, що твої пости і молитви є марними. Вони можуть бути марними, якщо ти не прощаєш своїм ближнім. Уявіть собі, що людина може поститися, молитися, але якщо вона ненавидить свого ближнього, який стоїть біля неї, чи то дома, чи то на роботі, чи то по дорозі, то піст і молитва є марними, без прощення. Ось як важливо, дорогі браті і сестри, прощення – це є некий механізм. Чим більше ти пробачаєш тим людям, які проти тебе прегрішають, клівещуть, ображують, тим більше і Бог тобі пробачить.
Твої прегрішення. Згадаймо, коли Господь почав свою земну проповідь на цьому світі. Якими словами Він почав проповідь на землі? Покайтеся, тому що приблизилось Царство Небесне. А завершує свою земну проповідь, коли висів на хресті. Що Господь промовляє? Отче, прости їм, тому що не розуміють, що роблять. Тобто Господь, Син Божий, друга іпостась, молиться до Отця з проханням, щоб Отець Небесний пробачив нас всіх з вами. Преподобний Ісаак Сірін в своїх повчаннях говорить: не називай Бога правосудним. Бо якщо Господь поступав би по правосуддю, так як потрібно, по закону, то нас би вже не було. Через наше життя гріховне, через наші поступки. І тільки завдяки милосердю Божому ми тримаємося на цьому світі. Давайте задумаємося, невже на перший погляд людині здасться правильним? Господь творить вінець творіння людину, поселяє її в раю, дає все. А людина согрішає проти свого Творця, непослухом, порушує заповідь поста. І погрязши в смерті, в гріхах, яке мало би наступити правосуддя? Покарання, тобто смерть. Але Господь бере вину, провину, яку вчинила людина на себе. А чим? Тим, що сам приходить у цей світ, втілюється через Марію Діву і на хресті бере всі гріхи людей заради нас і нашого ради спасіння. Хіба це правосуддя, говорить преподобний Ісаак Сірін? Ні. Господь поступає по милосердю.
Господь, якби поступав по закону і по тому, як потрібно було би вчинити з тими, хто чинить гріх, то, пише він, святитель Ніколай Сербський, ми би вже померли всі. І тільки милосердя Боже дає нам надію. Тому що любов нашого Отця Небесного до нас настільки безмежна, що людина падає, падає в гріх, падає в темряву, але Отець Небесний наш все рівно чекає, коли людина одумається і прийде з покаянним серцем, і прощає її в любому випадку, прощає всі гріхи. Тільки було б це покаяння. Ось, дорогі браті і сестри, ми бачимо, як Господь вчить, що шлях і двері до Царства Небесного ідуть нічого інше, крім як через прощення. Тому, як важливо, дорогі браті і сестри, не стільки брати на себе різних подвигів. Да, так, подвиги теж потрібні. В міру наших сил кожен несе якийсь свій подвиг. Але найголовніший подвиг – це навчитися прощенню. А це насправді важко. Не випробовувати, не тільки ззовні показувати, що я з усіма у мирі, а й внутрішній мир. Святитель Феофан Затворник говорить, що вміння прощати – це є тайна божественного замислу за нас. Що вміння прощати – це є добродетель, тобто чеснота. І цій чесноті також потрібно вчитися. Тому прямо пропорційно, дорогі браті і сестри, наше життя і наш шлях до Царства Божого, до обоження залежить від вміння і бажання прощати долги, борги, образи, прегрішення проти нас. А Царство Боже – це не щось таке десь там високо, на тому світі. Царство Боже, дорогі браті і сестри, розпочинається тут. Апостол Павел в своєму посланні до Коринфян говорить, що Царство Боже є мир, радость во Святому Дусі.
От якщо людина перебуває в мирі, в радості, в тишині, в заспокоєному серці, тобто в Святому Дусі, то це вже є Царство Боже, яке розпочинається тут. Як важливо до цього прагнути, як важливо до цього стремитися, як важливо цим жити. Тому, дорогі браті і сестри, ми з вами щодня промовляємо в молитві «Отче наш». Основна молитва. Основна. І остави нам долги наша, як уже і ми оставляємо должником нашим. Задумаймося, що ми кажемо кожен день. Вранці, ввечері, на протязі дня. Ми кажемо, що Господи, остав нам наші борги, долги, прегрешення, помилуй нас, як і ми прощаємо должником нашим. Нехай, дорогі браті і сестри, сьогоднішня притча про немилосердного боржника, що прощення це є одним із основних моментів, яке має слідувати кожний християнин для того, щоб самому бути прощеним. І тоді, за словами апостола Павла, Господь скаже колись нам: беззаконня твоє прощені, і гріхи твої покриті. Амінь.